Зеленський каже, що найчутливіші теми у мирному плані – це території, заморожені активи і гарантії безпеки. Звісно, території, гарантії безпеки нас хвилюють найбільше. Я так розумію, що найбільше Росію хвилюють заморожені активи. І тут теж питання, бо ну, з одного боку вони продовжують говорити про те, що санкції на них не повпливали і гроші їм не так важливі, але бачимо, що таки важливі. І тут от Політико написало про те, що Сполучені Штати нібито хочуть віддати заморожені активи Росії після підписання мирної угоди. Знову ж таки, питання виходить так, що Європа має за це заплатити, тому що от в Ірландії ми чули Мікхола Мартіна, який сказав про те, що ми не розпочинали цю війну, чому ми маємо за це постійно платити?
Ну окей, якщо Європа не хоче за це платити, чому четвертий рік поспіль широкомасштабного вторгнення ці активи до цього часу там лежать знерухомленими, замороженими, а не використовуються для України? Так, виданий кредит під ці заморожені активи в сумі 50 мільярдів євро, ми його ще не весь отримали, він до нас надходить, і тут уже питання, а тоді ви за рахунок чого будете гасити цей кредит? Ну, вони, певне, вирішили, що будуть його погашати за власний рахунок, за гроші платників податків. Враховуючи настрої в Європі, ну, скажу так, не дуже прихильні до України, до ініціатив їхніх урядів виділяти додаткові фінансові, ухвалювати відповідні фінансові рішення на користь України за рахунок податків, ну то іншого виходу в них ж не було. Тільки брати в розпорядження заморожені російські активи. Вони цього не роблять. Бельгія типу проти. Ну, вона проти. Так, є якась мотивація. Європейський центробанк також сказав проти. Чому? Ну, для мене це очевидно. Це історія з російською активністю і присутністю саме цих інтересів у Європі. Ну і, звісно, певною мірою тиск Сполучених Штатів Америки. Однозначно так. Тому коли оці лунають ці заяви, ну, вибачте, знаєте, українці, коли слухають і кажуть, ну, на кого це розраховано? Українці в період широкомасштабного вторгнення за ці 4 роки стали дуже грамотними. Але європейці чомусь вирішили, що вони до цього часу можуть водити нас за носа. Так, це політика, всі це розуміють. Але розуміють так само українці те, що ці гроші ніхто виділяти Україні не збирається. І коли хтось із європейських чиновників каже, чому це ми маємо за це платити, я читаю наступним чином. Ми за це платити не будемо, розбирайтеся самі. Але в будь-якому випадку післявоєнна відбудова України буде гарячою темою і дискусією дуже серйозною у європейській спільноті, на європейському континенті і в Сполучених Штатах Америки. Бо в будь-якому випадку нам треба вже доводити більш серйозно, аргументовано те, що вони зараз залишаться і залишилися у стані не війни, це все заслуга України. І вони тут повинні за нас заплатити. Це не знімає з нас відповідальності вирішувати внутрішні питання, бо це дуже важливо, але в будь-якому випадку тут треба говорити за це однозначно, тому що їхня допомога нам була не настільки серйозно надана, як то потребувалося.
Ну, збільшення часткове європейської допомоги відбулося виключно за рахунок зменшення американської. До недавнього часу, допоки президентом був Джозеф Байден, ну вони не поспішали якось там сильно активнічати на цьому фронті. Ну, хіба що Німеччина. Німеччина так. Але в умовах війни вони активно заробляли, те ж саме, до прикладу, Норвегія. В неї шалені статки, шалений фонд на кшталт російського. Але вони не хочуть нам допомагати. Вони виділяють немало коштів порівняно з іншими, але вони заробили на газові більше, ніж можемо собі ми уявити. В той же час, коли розповідають про послаблення Європи, вчора МЗС Естонії каже, не треба бити по танкерах тіньового флоту в Балтійському морі, тому що це ж неправильно, це не можна, це ескалація. Ну, я про турків мовчу, там окрема історія. Це все мені вказує на те, що зараз європейці просто роблять багато заяв, гучних, які не мають ніякого практичного продовження. Гарантії безпеки, про які ми говоримо, вони й досі часу декларативними залишаються. Питання репараційного кредиту підвішене. Вже вони стурбовані тим, що Росія забере назад гроші. Ну, вибачте, але ми про санкції говоримо навіть не з 22-го року, а з 2014 року. Чого лише вартує історія Siemens? Ну, вибачте, це вже багато хто про це забув. Так само, як і проєкт Північного потоку-2, який послідовно відстоює нині Німеччина, бо хоче притягнути когось до відповідальності за те, що там вчинений був теракт, і звинувачують цьому нас Україну. Ну, якщо вам не доходить через голову, має доходити через якесь інше місце. Не можна співпрацювати з терористом, звинувачуючи його одночасово в тому, що він здійснює терор проти мирного населення іншої країни. Ну, це ж так сьогодні виглядає. Євростат сьогодні публікує інформацію про те, що, <laughs> ну, це було феєричний заголовок, вибачте, я не можу втриматися від емоцій, <clears throat> де пишуть про те, що рівень торгової співпраці між Європою та Росією впав до історичного мінімуму. І далі читаю цифру: 30 мільярдів євро за 9 місяців поточного року. І це аж на 3 мільярди менше, ніж в минулому році. Ну, я перепрошую, а як ви тоді збираєтесь послаблювати Росію, якщо ви кажете, не чіпайте танкери тіньового флоту, хай собі ходять в Балтійському морі, це офіційна заява МЗС Естонії. Колишня прем'єр-міністрка якої Кая Каллас очолює сьогодні європейське дипломатичне представництво. Вона вихідець звідти. Це її країна під ударом, Нарва під ударом. Не чіпайте. Вони розуміють, як тільки почнуть чіпати, не будуть захищати, дійсно Путін нападе. Тобто хай він зараз доїдає Україну, він буде довго це робити, українці показали, що це можна робити довго, а ми тут будемо робити заяву. Я не можу недооцінювати той рівень допомоги, який європейці нам надали. Це несправедливо було. Я постійно про це говорю і нагадую тут, що так, я усвідомлюю те, що вони нас рятують.
Але, ну, одна справа, знаєте, просто, ну, підтримувати, щоб не вмер, да? А інша справа допомогти, щоб справді не просто вижив, а жив здоровим цей організм, оздоровлювався і надалі, щоб ніяка зараза, типу росіян, до нього не чіплялася.
Європейський же Союз тим часом фіналізував угоду про повну відмову від імпорту російського газу, про що ми щойно з вами, друзі, тут говорили, і до кінця 27 року кажуть, що вже не будуть його отримувати. Зараз на вулиці 25-й. Тобто ще 2 роки Росія буде постачати газ до Європи. Регламент передбачає юридично обов'язкову поетапну заборону імпорту як зрідженого природного газу, так і трубопровідного з Росії, із повною забороною наприкінці 26 року для скрапленого природного газу та восени 27 року для трубопровідного газу. Там окремі винятки будуть ще до осені 27 року по контрактах, які діють. Це, кажуть вони, має сприяти стратегічній меті створенню стійкого енергетичного незалежного ринку Європейського Союзу, водночас зберігаючи безпеку постачання. Ну, можливо, їм вдасться це зробити, але якщо війна буде заморожена, то, звісно, ці всі проекти просто зіллють в унітаз. Тим часом санкційна політика, нібито гучна, потужна, і Трампа, і Європи, вона має масу дірок. Росія та В'єтнам організували схему для обходу цінової стелі на російську нафту. Про це повідомляє Головне управління розвідки України. Москва та Ханой підписали в травні цього року угоду, яка передбачає розширення спільного видобутку нафти та газу цими двома країнами на території Росії та в'єтнамського прибережжя. Особливо показовим є, говорить ГУР, закріплення в документі мінімальної ціни реалізації нафти не нижче $75 за барель, тоді як країни ЄС запровадили стелю у розмірі $47,6 за барель. Ну так, росіяни будуть шукати, як обходити санкції, і Індія буде продовжувати купувати нафту разом з Туреччиною. Я, до прикладу, цьому не маю жодного сумніву.
Надходять повідомлення про те, що Італія не може ухвалити рішення про військову допомогу нам у 26-му році. Чехія не може ремонтувати танки Т-72, оновлювати і передавати їх нам з якихось там причин. Решта країн також, як ми бачимо і по програмі фінансування, не поспішають ухвалювати позитивне рішення, які б засвідчили, що вони готові нам реалізовувати план Б, про який розповідали там 8 представників країн Європейського Союзу, членів Альянсу. Якщо не будуть досягнуті домовленості на цих переговорах, то ми будемо підтримувати Україну далі. І от складається таке враження, що йде такий, знаєш, такий всеохоплюючий тиск на Україну. Американці обрізали допомогу. Ну, я розумію, що нам Трамп не давав нічого безкоштовно, але хоча б щось продавали. Да? Воно не надходить, німці це підтверджують, італійці буксують, чехи також. Чи не складається тебе таке враження, що Європа зараз не вся, але частина так точно підігрує Трампу?
Частково. От Італія дуже показово, знаючи особливо відносини Джорджа Мелоні з нинішнім очільником Білого дому.
Угу.
Ну, але поки що це теж не критичне рішення. Там мова йде там про перенесення прийняття. Ну, я думаю, що все ж таки буде проголосовано, але це теж сигнал для нас. Якщо говорити по чехах, то там дійсно технічні негаразди, я розбирався в цій темі, там по системі наведення під час модернізації там взагалі зупинили, ну там є реальна проблема. Хоча тут головне, щоб нам не зупинили чеську ініціативу, що обіцяв Бабіш, я нагадаю. От, то це більш серйозна зараз тема, ну принаймні цю тему зараз не піднімаю. А дійсно, десь кошти зараз гальмуються з виділенням, десь навпаки. Ну, для прикладу, в Німеччині прийнято ж бюджет на наступний рік, там нам виділяється 11,5 мільярдів євро. Тобто друга за обсягами держава, а наш партнер все ж таки прийняла необхідне рішення. Нідерланди зараз заявили теж про новий пакет в рамках purl, здається, 250 мільйонів євро. Але дійсно, от якщо частина показує надійність, частина ні. А тут потрібна дійсно дуже серйозна консолідація, бо, ну, ми ж розуміємо, це спільний куш, <laughs> куди всі скидаються, ну, відповідно, на підтримку України. І якщо хтось не допрацьовує, то, звичайно, це дає свої проблеми. Ну, а ця вся історія з репараційним кредитом, вона вчора мене навіть із себе трошки вивела, бо стільки місяців посадовці Європейського центробанку і та сама Лагард розказували, що в принципі то великих проблем немає, та є ризики для єврозони, там ще якісь нюанси, але можна ж все обійти і так далі. А потім виявляється в інформації оцій останній мандат не дозволяє ЄЦБ підтримати репараційний кредит. Ну, слухайте, ну це такий формалізм, тхне просто таку бюрократію, яка, по суті, зараз, ну, вона реально, вона ставить палки в колеса всій Європі і безпеці всієї Європи. А зважаючи на те, що Путін зараз активно посилив якраз свої погрози, то я б певним фінансистам, і пані Лагард, зокрема, теж би на це вказав. Я, до речі, нагадаю, пані Лагард свого часу очолювала МВФ, коли у нас, до речі ж, і Крим анексували, це ж вона тоді була в МВФ, і вона прекрасно пам'ятає всю цю ситуацію і наскільки важливо для нас підтримка таких серйозних інституцій, як МВФ, як Європейський Центробанк і, до речі, як майбутньому члену Європейського Союзу.
Я завжди кажу з цього приводу, не я, це каже українська народна мудрість. Той, хто хоче допомогти, шукає, як це зробити. А той, хто не хоче допомогти, шукає причину, чому він не робить цього. От зараз приблизно так воно виглядає. Та воно точно так виглядає. Але я тобі скажу, друже, що тут треба дивитися і на себе. На себе, хто ми, що ми, як ми, тому що війна війною, а в країні має бути лад. Однозначно, в будь-якому будинку, в будь-якій хаті, як кажуть, в Україні, якщо немає ладу всередині біля двору, ну то що будуть про нього говорити сусіди, особливо в селі.